Щодо можливості перебування у реєстрах поліції як особа, яку розшукують за повідомленням Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А звісно, що таке може трапитись. І я би вам радив, якщо ви маєте інформацію про те, що ви є вже в цьому розшуку, то прийняти заходи щодо виключення з цього реєстру. А якщо не маєте інформацію, то запитати у них, направити відповідне звернення. Як це зробити? Ну, це питання може бути розглянуто мною індивідуально у зв'язку з вашою відповідною ситуацією при наданні консультації. Вже є відповідні напрацювання в цьому напрямку, і якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.